Мене звати Наталія Сабліна, і я є кандидаткою психологічних наук, а також сьогодні я веду курси по військовій психології. І дуже багато є запитів саме у дружин, як стати сьогодні мудрою дружиною, як підтримати військового сьогодні. І хочу в першу чергу сказати вам про те, що сьогодні, якщо ваш чоловік, ваш герой на війні, дуже важливо зрозуміти, що він повернеться іншим. І саме ваша мудрість може спасти ваші відносини, може зцілити його і допомогти йому адаптуватися саме в цивільному житті. В першу чергу, шановні любі жінки, з чого треба почати? Зрозуміти, що ваш чоловік сьогодні боронить нашу землю, він є захисником. І, можливо, не завжди він зможе вам відповісти тут і зараз. І саме головне, пам'ятайте, солдат з емоціями, тобто емоційний солдат, мертвий солдат. І коли буває, ви запитуєте його, ну ти любиш мене, а він мовчить. Він мовчить не тому, що він вас не любить, а тому, що він сьогодні беземоційний. Також дуже важливо, шановні любі жінки, пам'ятати і розуміти, що ваш чоловік виконує величезне завдання, він захищає нашу країну. І тому, коли у вас є якісь маленькі такі проблеми, да, якісь певні, там, наприклад, шини вас замінити треба, або ще якісь питання, не турбуйте сьогодні військового. Вирішуйте певні моменти, певні такі невеликі складнощі життєві самостійно. І ще дуже важливо розуміти, коли ви можете спілкуватися з військовим і як можете спілкуватися з військовим. Якщо сьогодні ваш воїн, ваш чоловік не бере трубку, не відповідає вам на дзвінки, не переймайтеся, тому що він сьогодні виконує завдання. Він знову і знову, хочу сказати, він захищає нашу країну. І дуже важливо іще, наприклад, коли ви хочете розказати про діток, діліться, висилайте фото, але якщо є такі моменти, знаєте, коли ваша дитинка захворіла, можливо, не завжди проговорюйте про такі складнощі сьогодні своєму чоловікові, тому що він також переймається. Саме головне для чоловіка, для воїна, для героя розуміти, що його сім'я в безпеці. Якщо він буде перейматися, переживати за вас, то, звичайно, він може вийти на бойове завдання і завдати шкоду як собі, так і своїм побратимам. Тому, мої хороші жінки, ви маєте сьогодні бути мудрими. Я завжди проговорюю на своїх курсах, що коли повертаються ваші чоловіки, ви повинні бути для них янголами. Ви повинні бути мудрими дружинами.
Ваша мудрість заключається в першу чергу в любові і терпінні. Ви маєте прийняти чоловіка. І ще дуже важливо знати правила, по яким сьогодні ви будете з ним жити. І саме ці правила допоможуть в цивільному житті. От, наприклад, коли ваш чоловік приходить і він не хоче спілкуватися, він мовчить. Він мовчить не тому, що він поганий, а тому, що емоційний солдат – мертвий солдат. І також дуже важливо розуміти, як сьогодні вже комунікувати з вашим військовим. І де ви маєте стояти. Ви маєте сьогодні знати, що таке флешбеки. І чому ваш чоловік, який повернувся з війни, не спить з вами? Ну тому, що він вас не любить, а тому, що в нього сняться йому ночні кошмари. Ці моменти дуже важливо розуміти. Дуже важливо знати, що таке П Т С Р. Дуже важливо знати, що таке флешбеки. Ви сьогодні маєте готуватися до зустрічі з новим чоловіком, тобто з вашим героєм. І оці маленькі такі підказочки, вони важливі. Наприклад, коли ваш чоловік, у нього флешбек, що ви робите? Ви даєте йому трошечки більше простору. І стаєте перед ним і кажете: я тут, я поруч, я готова тебе підтримати. І от такі моменти, вони роблять ваші стосунки безцінними. Чим більше ви будете розуміти сьогодні військового, тим краще. Ви не маєте в телефонному режимі плакати і казати, як вам тяжко. Йому ще важче. Ви маєте бути для нього опорою, тому що він там захищає вас, щоб ви були в безпеці. Чим більше ви будете для нього опорою, тим краще він буде захищати, тому що він знає, що вдома чекає його любляча сім'я. І не завжди, звичайно, він буде вам проговорювати, як він себе почуває. І це нормально, друзі. Деякі військові, вони перестануть спілкуватися з цивільними друзями, да? Тобто в них повністю зміниться все їхнє життя. Це нормально, тому що сьогодні вони на фронті. Сьогодні вони захищають нас. І вони повністю зміняться. Їхня психіка повністю зміниться, і вони будуть іншими. Тому для того, щоб ви зустріли свого чоловіка, ви вже сьогодні маєте бути мудрішими. Доєднуйтесь до нашого тренінгового центру. І у нас дуже багато є інформації для того, щоб навчити вас. І саме на тренінгах ми готуємо сьогодні дружин, дружин військових, матерів військових. Тому що мама, яка любить свого сина, вона пам'ятає, що він був маленький хлопчик, і вона могла ззаді підійти і потрогати його за голівку, дорослого хлопчика. Але сьогодні він воїн. І у такі моменти, коли мама підходить, бере за голівку свою дитину, може бути такий підкат. Тому дуже важливо розуміти сьогодні вашого воїна. Бережіть себе і доєднуйтесь до нашого тренінгового центру.